Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Це у нас FIAT FREEMONT, свіжопригнаний Швейцарії, двохлітровий дизельний двигун, автомат, повний привід, класна комплектація, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінально перевірено пробігу, кузов в гарному такому збереженому стані. Цей автомобіль я пригнав для замовника. Хотіли переглянути декілька варіантів по Швейцарії. Цей перший у нас попався по дорозі і на ньому і зупинилися. Не прийшлось витрачувати зайвих коштів на огляди. Автомобіль в такому гарному, достойному стані. По приїзду в Україну викидали м'ятинки, такі парковочні бувають, вони без покраски витягуються присосками, зробили полірування і хімчистку. Також автомобіль я розмитнив, сертифікував, підготовив весь пакет документів для реєстрації. В такому класному, такому темно-сірому кольорі у нас автомобіль. Також клієнт замовив доставку до себе під дім в місто Харків. Сьогодні я то вже забрав з крайнього етапу з мийки автомобіль, він вже готовий. Чеплю рамочки, транзитні номера, випишу договір купівлі-продажу. І автомобіль вже завтра, післязавтра поїде до нового власника. Премію музику Alpine має, повний шкірний пакет, електропривід усіх вікон, дзеркал, шкіряні класні сидіння, все в дуже доброму, гарному, збереженому стані. сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, навігація, задня камера, автозатемнення дзеркала, великий місткий так само багажник в цих автомобілях, він у нас семимісний, так само задній ряд сидінь. Все тут гарно, чудово, ніяких посторонніх запахів немає. Автомобіль був у хайному стані, тому його одразу вибрали. Такий великий місткий багажник. Ось такий ремкомплект був. Третій ряд сидінь, задня камера, гарний високий кліренс. Вже неодноразово я приганяв цей FIAT FREEMONT на продаж. Він бував у мене в наявностях, такі, такі машинки. Така класна, економна, брутальна, можна сказати, машина за більш-менш добрий бюджет можна пригнати шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Якщо вас цікавить, телефонуйте, все вам розповім. Так само можемо і для вас підібрати будь-який автомобіль зі Швейцарії. Також переглядайте будь-які наявні автомобілі за посиланням в описі під відео, там на Telegram, Viber, Instagram знайдете ссылку, переглядайте. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Ось такі машинки бувають в Швейцарії. Тож, кого цікавлять, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!